Вітаю вас, це «Акценти». Ми продовжуємо інформувати вас про ту роботу, яку роблять наші волонтери. Допомога вимушено переміщеним особам, тим, хто найбільше постраждав від війни, та нашим захисникам – це зараз вкрай важливо. Приємно бачити, що людей, які допомагають, стає все більше. Кожен з нас може проявити турботу і підтримати тих, хто цього потребує. Як саме, говоримо з моїм гостем. Це Ілля Бовсуновський, голова правління громадської організації «СВОІ». Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, війна змінила пріоритети, вона згуртувала людей навколо боротьби з ворогом. А як СВОІ змінилися з повномасштабною війною?
А, якщо найголовніша різниця, як ми працювали до війни і зараз, полягає в тому, що якщо раніше ми були націлені на роботу для волонтерів, то зараз ми працюємо разом з волонтерами для, наприклад, допомоги тим самим вимушено переміщеним особам, люди, які постраждали внаслідок бойових дій. І більше це питання пов'язані з гуманітаркою, обладнанням місць компактного проживання для В П О, прихист, прихистків і забезпеченням таких базових потреб. Ось в цьому полягає найбільша різниця, що раніше ми працювали для волонтерів, ми виключно працювали з для волонтерів, навчали їх і так далі, то зараз ми працюємо спільно і кінцевим отримувачем допомоги є, зокрема, вимушено переміщені особи.
Тобто головні напрямки роботи – це допомога вимушено переміщеним особам, тим, хто прибуває до Запоріжжя, так, у більшості?
Це стало саме під час війни, не тільки В П О входять до цієї, до категорії тому, з ким ми працюємо і для кого ми працюємо в, під час війни, але це найбільше, що змінилось ось саме війна.
Угу. Угу.
До двадцять четвертого лютого працювали для молоді, з молоддю і, і з, якраз в сфері навчання, організації волонтерських акцій, розвитком волонтерства, волонтерських спільнот, залученням більшої кількості людей. То з початком війни феномен зросту кількості волонтерів, і ми почали працювати з волонтерами, але для вже надання допомоги. Тобто кінцевий бенефіціар змістився з волонтерів, а раз, в, для допомоги В П О разом з волонтерами.
Угу. Від самого початку війни працюєте з людьми, які постраждали, власне, так, від бойових дій, які приїхали до нас. Що робите, в якому напрямку з ними працюєте? І, можливо, вже якісь результати можете так озвучити?
З початком війни, вже в день двадцять четвертого, ми разом з нашими колегами з Запорізького обласного центру молоді працювали над, вже створювали Запорізький волонтерський гуманітарний штаб, і ми допомагали не тільки тим, тим, хто постраждав, зокрема там, вимушено переміщеним особам.
Угу.
Було створено штаб, в якому ми надавали допомогу Т Р О, З С У, Нацгвардії, вимушено переміщеним особам, які тільки починали евакуюватись. Ми надавали засоби гігієни, продукти харчування, плели сітки, збирали обладнання саме для того, щоб передавати співробітникам критичної інфраструктури та, наприклад, Зе Ес У, Т Р О, В П О, павербанки, ліхтарики, те, що було на початку, так як була зима, теплі речі, термобілизна. Тобто спектр був досить великий, тобто багато е, верств потрапило під, в потребу. І саме цим ми займалися в рамках штабу, але це не є, не була цільовою метою роботи громадської організації. Це ті умови, в яких ми адаптувалися і змінили свій вектор роботи. Наразі вже ми виходимо з такої зміни радикальної. <clears throat> Саме за, станом на зараз ми допомагаємо вимушено переміщеним особам на території Широківської сільської громади. Це єдина неокупована громада, і там зараз чотири тисячі сімсот п'ятдесят вісім вимушено переміщених осіб. Допомагали і допомагаємо засоби гігієни, продукти харчування, обігрівачі останнім часом стали доволі актуальними. Також ми допомагали медзакладам, зокрема в Широківській громаді, саме ліками та ось всім необхідним, що пов'язано з медициною. Співпрацювали з бізнесами, які хотіли, зокрема ай ті-компанія джі п'ять Games, яка, разом з якими ми допомогли Де Ес Ен Ес Запорізької області в обладнанні та екіпіровці для того, щоб вони могли якісніше реагувати на виклики, які постають з, ось, з масовими прильотами.
А чому вирішили, до речі, допомогти от саме ДСНСникам? Це ваша ідея чи до вас звернулися?
До нас звернулися, і це те, з чим ми, для нас стало новим досвідом.
Угу.
Просто в, в умовах війни є всплеск волонтерства, і його як такового розвивати треба менше. Його треба зараз навпаки підтримувати. Це різні вектори роботи, бо через початком війни є феномен зростання кількості волонтерів. Люди стають більше, починають займатися і благодійністю, і волонтерством. Люди, які евакуюють, евакуювалися з місць, де є небезпечно, коли людина виходить з цієї емоційної турбулентності, тобто пропрацювала з психологом, забезпечила свої базові потреби, у людей з'являється мотивація зробити свій внесок для того, в перемогу, тому що люди розуміють, наскільки це жахливо, і хочуть максимально швидко ліквідувати наслідки, щоб такого взагалі не було в нашому суспільстві, в нашій країні.
Ви сказали, та я бачила на вашій сторінці, що ви влаштовуєте збори для Зе Се У, тобто на потреби наших захисників. От розкажіть, будь ласка, чим саме вже встигли їм допомогти? І, можливо, зараз якраз ще один збір якийсь у вас відбувається.
Зборами ми, я не скажу, що ми любимо цим займатися, це в, ось якраз також наша нова віха, і ми доволі ситуативно цим займаємось, коли є ось нагальна потреба, і ми командою приймаємо рішення, що ніхто крім нас. Зборами ми не любимо займатися, але з того, що вже було зроблено, ми назбирали на одну автівку сто п'ятдесят тисяч гривень і, і передали її.
Ну, це солідна сума.
Також в рамках штабу ось якраз павербанки, спальники, маскувальні сітки. Підтримали волонтерську, організовували збір і підтримали волонтерську ініціативу «Смугастий кіт». Це така конгломерація, такий швадський волонтерський цех міста Запоріжжя, який виготовляє якраз те, що актуально з текстильної продукції, там це наразі це спальники і дощовики, mm-hmm. через те, що є виклики, пов'язані з зниженням температури, температури і зимовим періодом, і це супер необхідно нашим захисникам. Тобто ми беремось, допомагаємо в тих випадках, коли ми розуміємо, що це, ну, ось волонтерська ініціатива, наприклад, ми забезпечуємо, тому що це <clears throat> волонтерська ініціатива, їм потрібні ресурси, ми підтримуємо волонтерів. Тому якщо ми можемо їм допомогти ресурсами, щоб вони здійснили свою волонтерську діяльність, ми допомагаємо.
Угу. Також ви відзначаєте найактивніших донаторів. Ну, тобто ті, хто кидає вам <clears throat> гроші під час зборів. Я таке не часто бачу. Цікаво, от чому ви це робите і чому це зараз важливо також робити.
Зараз також, як я вже казав, є сплеск волонтерства і сплеск благодійної діяльності. І для того, щоб і цих зборів стало надбагато, і зараз активно розвивається культура цих донатів, взагалі бути благодійником. І ми хочемо формувати відчуття не тільки, що ну, ти скинув кошти, дякуємо тобі за це. І коли є дякую, вже, вже супер.
Угу.
Але ми хочемо, щоб ця культура благодійності, вона зростала і ставала повсякденною. Наприклад, спільноти волонтерів або людей, які довіряють конкретній громадській організації тут на місці, там це може бути в Запоріжжі, Миколаєві, Херсоні, неважливо. Є локальна організація, які люди, місцеві мешканці, жителі громади, довіряють там своїй організації якійсь в своєму місті і стабі-, стало її підтримують.
Угу.
Бо насправді організаціям важко зберігати економічну стабільність і бути гнучкими в розпорядженні коштів через те, що переважно це кошти надходжені від грантової діяльності, а грантові кошти вони завжди є цільовими і можуть не збігатись з кризовими ситуаціями, коли треба ну, там, підтримати, гнучко вийти з ситуації. І якраз ось спільнота допомагає в цьому. І ми хочемо створювати ось таку спільноту і підвищувати рівень культури в Запоріжжі, в Україні, зокрема, благодійності, що ти підтримуєш нас, і ми перед тобою підзвітні, ми показуємо твій внесок. Ось ти надав кошти, і ти бачиш через нашу сторінку, куди пішли ці кошти, як вони використовуються, ти можеш відслідкувати ось, і наче ти допоміг відразу конкретній людині.
Угу.
Але, звісно, через, ну, діяльність нашої організації або будь-якої іншої.
Ну і що скажете, які результати? Чи дійсно це працює, те, що ви зазначили, що як культура оця розвивається у нас?
А, Так, Запорі...
Активні запоріжці?
і не тільки запоріжці, всі українці суперактивні останнім часом, супутник над землею, тому доказ.
Угу. Угу.
Це працює, і це працює ось наступним чином. Будь-який збір – це про довіру. Будь-який збір ґрунтується виключно на довірі до людей або до організації, але організацію складають люди. І ми побачили таку тенденцію, що коли ми вдячимо нашим донейтерам, ці донейтери репостять собі це на сторінку, це бачать їх друзі, і вибудовується оцей алгоритм «я довіряю цій організації, тому що я довіряю Петру, Олі, Наташі».
Довоєнні проекти якісь залишилися у вас у роботі, чи все довелося згорнути?
В нас є постійно діючий проєкт «Це свій донор». Він був актуальний як до початку війни, так особливо під час війни. І ось на даний момент залишився проєкт «Свій донор», який ми нам розвиваємо і будемо розвивати в подальшому. Ми вже подавали там декілька грантових можливостей. На жаль, це у нас не збігаються зараз потреби донора. Всі хочуть будувати більше прихистків для В П О.
Угу.
Це окей. Нам просто треба знайти того, хто в площині нашої діяльності, саме гуртування волонтерів в реагуванні на виклики війни.
Я так розумію, зараз ви працюєте з Широківською громадою, це виключно з нею, чи до вас можна все ж таки звернутися, якщо є потреба, і за чим, і куди?
Зараз ми відходимо від такої гуманітарної діяльності, бо ми працю...
Угу.
ми працювали для волонтерів, зараз ми працюємо з волонтерами, ми хочемо повернутися для того, щоб працювати саме з волонтерською спільнотою. Волонтерам дуже необхідна насправді підтримка зараз. Це як почали організації працювати з волонтерами, я чув від волонтерів фразу «я своє вже відволонтерив», і це найжахливіше, що може статися з людиною, бо бувають випадки, коли організація хоче отримувати, надавати більше допомоги, але вона для цього залучає, ну, потрібно залучати волонтерів. І, наприклад, приходить фура сто двісті тонн продуктових наборів, туди залучаються волонтери. І волонтери розглядаються в системі ось надання допомоги для вимушено переміщених осіб як інструмент. Тобто організація набирає волонтерів для того, щоб роздавати більше гуманітарної допомоги, більше гуманітарної допомоги, більші показники в звітах для міжнародних донорів, більші звіти і показники, більше коштів на організацію. Я не кажу за меркантильну складову, я кажу за те, що ось є ось таке коло, в якому важливо приділити час і окрему програму роботи з волонтерами для того, щоб підтримати. Цим людям потрібні компенсації в сенсі якихось можливостей. Наприклад, коли організація покриває психологічні сесії для своїх волонтерів або влаштовує заходи нетворкінгові, коли волонтери можуть, от вони попрацювали, для них організація організувала, наприклад, посиденьки в антикафе з настольними іграми, коли люди просто поспілкувалися, або спільний похід в кіно. Ну, тобто і дозування, наприклад, навантаження на волонтерів, що там є дві-три волонтерські зміни. Наприклад, в прихистку, який був створений в березні місяця ГО «СВОІ», В волонтерів є якраз ось цей графік, вони знають, хто коли виходить, і це допомагає знизити рівень навантаження, щоб люди потім не доходили до того стану, коли люди кажуть, я своє вже відволонтерив.
Угу. Ну, звісно, це ж ресурси, так, людина виснажилась.
Людина виснажилась.
Ви працюєте в цьому напрямку, я так розумію, розвиваєте його, так?
Так.
Саме по роботі з людьми, щоб вони, щоб вони так не говорили і не відчували.
Да, ми хочемо, щоб ось кожна волонтерська акція, проєкт залишила лише максимум соціальної користі та приємних спогадів, щоб людина не там зробила, тому що я вже в якийсь момент я дуже хотів, але це настільки велике навантаження, що хотів перетворюється в треба, і коли людині треба, знижується мотивація, люди починають один одного, ну давай, ти ж хотів, давай, давай штовхати, і людина і цим самим виснажує психологічно, іноді навіть фізично людину, і людина е, потім...
Угу.
Ну, ось, якщо людина під час війни потрапляє в організацію, коли е, волонтер розглядається не як соціальний капітал, а як людський ресурс, і це кардинально різні е, поняття, то волонтер виснажується і в нього з'являється негативний окрас волонтерства.
Угу.
Що волонтерство – це для безкоштовна робоча сила, я, ось мене виснажили повністю, я нічого, я не отримав задоволення від цього, і потім починає це транслювати в свою родину, своїм друзям, можливо, люди, які ще не знають, що таке волонтерство.
Антиреклама така.
Да, і створюють ось негативний образ волонтерства, і це поширюється по суспільству. І саме для того є громадська організація «Свої», щоб волонтерські акції проходили з не меншою соціальною користю, але без такого урону для психологічного, емоційного, фізичного стану волонтерів, щоб потім не було цього негативного поширення і формування негативного досвіду волонтерства.
Ви працюєте лише з волонтерами вашої організації, чи з інших організацій волонтери також можуть якось співпрацюєте в цьому плані?
Більшою мірою ми працюємо зі своєю спільнотою, але ми завжди готові відкриті до долучення.
Угу.
Тобто в нас немає такого, що ми на, там, на свої волонтерські акції кличемо виключно своїх.
Угу.
Ми навпаки відкриті, і ось останні, останнє свято, п'ятого грудня, День волонтера, тому приклад, ми погукали волон-, різні волонтерські організації, волонтерські, волонтерів різних організацій міста. Ми так і писали організації, які ми знаємо, співпрацювали і узгоджували ці дії з департаментом сім'ї, молоді та спорту Запорізької міської ради. Прохали надати організації там дві-три людини на нагородження від, ну, від цієї організації.
Угу.
І в нас були представники і керівники інших організацій. Тобто це є маркером того, що ми робимо роботу з волонтерами і з організаціями ширшою, ніж виключно концентрація на собі, бо тоді це <laughs> не має сенсу такого.
А, до речі, з іншими благодійними організаціями, саме у цих таких волонтерських благодійних напрямках ви також співпрацюєте, так? У вас там бачила і на сторінці є пости там з інших благодійних організацій. Як ця співпраця відбувається, в яких напрямках, що це вам дає як для досвіду чи, можливо, для розвитку організації?
Ем. <clears throat> Так як наша мета працювати для волонтерів, а волонт... і для нас не важливо волонтер якої ти організації, то Е, волонтери там з нашої спільноти під час війни вони працювали з, е, в структурах різних організацій як волонтери, з-, наприклад, з посмішкою ЮА, е, працювали в Козак-Палаці, де був центр реєстрації та надання гуманітарної допомоги.
Угу.
Або також наші волонтери, е, були присутні на епіцентрі, поки він на метро, як, е, поки в-, е, це був також ще один центр реєстрації та прийому переселенців.
Угу.
Е, наші волонтери їздили, роздавали гуманітарну допомогу, наприклад. Я знаю, що деякі волонтери, е, волонтерили з Карітас Запоріжжя. Е, тобто <clears throat> ось ця мережа співпраці, вона побудована як на рівні волонтерів, так і на рівні взаємин між організаціями, тобто як між юрособами вже на більш офіційному рівні.
Ну, взагалі ж ваша організація визначає своє гасло або глобальну місію, так, як волонтерство, як частина життя кожного. І от я так розумію, що волонтерів стало більше з початком війни, тому що кожен хотів бути е, якось причетний, так, до, до нашої перемоги майбутньої. А що ж зараз скажете? Та ж сама велика кількість волонтерів залишилась. Багато людей захотіли стати волонтерами. Чи, можливо, вже йде якось на спад це все?
Е, ф-, ц-, буде спад стовідсотково, частково він вже починається. Під час війни с-, стався волонтерський ф-, феномен розвитку.
Угу.
Е, це так само, як було в дванадцятому-чотирнадцятому роках. І <clears throat> цей спад неминучий, стовідсотково. М, на-, наше завдання, ось, е, на-, е, громадської організації «Свої» та інших організацій, які працюють з волонтерів, для волонтерів, це, е, зберегти по максимуму людей ось в цих волонтерських спільнотах і, е, не перенапружувати, е, волонтерів, то, м, зберігати ось, е, середній, е, таку золоту середину між, е, волонтер, який, е, з яким я працюю для допомоги іншому, і між тим, як я працюю з спільнотою волонтерів.
Угу. Ви також частково взяли на себе ще таку, якщо можна так сказати, інформаційну місію, так? Я бачила, що висвітлювали події в прифронтових містах в закордонних ЗМІ. Там публікації, здається, були з вашої організації. Розкажіть, чому це важливо робити і що це взагалі були за публікації, для кого?
Е, Це не було, це не було такою цільовою діяльністю, це те, що є наслідком діяльності. Е, Фактори, які вплинули, чому там звернулись до нас, це е, масштаби Запорізького волонтерського гуманітарного штабу, якому ГО «Свої» брало активну участь до жовтня місяця. Е, Також це е, наявність створеного прихистку для В П О, тобто е, те, з чим, з чим і для чого ми працювали в Запоріжжі під час війни, було цікаво саме іноземним ЗМІ, і вони самі, вони самі на нас виходили.
Угу.
Е, І ми надавали можливість взяти разом з нами участь і висвітлити, що відбувається довкола нас і з чим ми працюємо. І так з'являлися, наприклад, у нас були журналісти з Японії, у нас були журналісти, особисто я їздив з журналістами з Чехії.
Де ми висвітлювали якраз діяльність, і це важливо для того, аби люди розуміли, що дійсно з ким ми маємо справу на лінії фронту. Така історія, найсумніша, це був другий тиждень війни. Ми завантажили на, на одному з складах міста гуманітарну допомогу, яка направлялася в, якраз в Маріуполь. На той час ще приїхати було вже небезпечно, але ще можливо. І автівка, дві автівки доїхали до Маріуполя, одна з них зламалась, і до Токмака ввечері повернулася ще одна автівка. І вийшло так, що коли поїхали на пошуки першої, то автівка повністю розрисована волонтер з різних сторін, і цілеспрямована черга з кулемета, автомата в водія, водія немає. І ось коли до нас приїжджала ЗМІ, я розповідав цю історію, і це допомагає людям зрозуміти, що нікому не треба зберігати обличчя, бо там немає чого зберігати.
Давайте все ж таки на більш такій позитивній, можливій ноті. Попереду новорічні свята, чого б хотілося вам і побажати, можливо.
Стовідсотково хотілося б перемоги, це мета кожного. Я думаю, що це е, побажання на Новий рік, день народження і на всі свята, які, коли можна загадати бажання. І хотілося б саме хотілося перемоги, як і всім, а людям побажати наснаги та стійкості. Ми суперстійкі, ми вже багато пройшли і насолодимося цим моментом перемоги сповна.
Всі ми чекаємо на перемогу і віримо, що дві тисячі двадцять третій обов'язково буде кращим за попередника. Дякую вам, що завітали в «Акценти». Це був Ілля Бовсуновський, голова правління громадської організації «Свої». А я бажаю вам гарного завершення дня. Дбайте один про одного, адже разом ми сильніші. До зустрічі і хай щастить!